Повне обстеження очей у дитини відтепер можна пройти в міській дитячій поліклініці на вулиці Тичини, що у Івано-Франківську. Тут відкрили новий офтальмологічний кабінет, де маленьких пацієнтів обстежать, проконсультують та нададуть необхідну медичну допомогу при різних захворюваннях, пов'язаних з порушенням зору. Новий кабінет поділений на три зони з усім необхідним обладнанням.
Перший кабінет – це є кабінет прийому лікаря-офтальмолога, в якому можна визначити гостроту зору і отримати консультацію. Другий кабінет – це є темна спеціальна кімната, яка обладнана спеціальним устаткуванням для того, щоб визначити ту чи іншу патологію. І третя кімната – це є кімната, в якій проводяться спеціальні ортоптичні процедури для корекції зору. Лікар проводить ці процедури, і окремо у нас є медична сестра-ортоптистка, яка спеціально пройшла курси для того, щоб надавати такі медичні послуги. Тобто станом на сьогодні ми в дитячій поліклініці закрили повністю весь спектр і цикл обстеження наших маленьких пацієнтів.
Оновилося тут все, каже лікарка-офтальмолог дитячої поліклініки, яка і лікуватиме маленьких пацієнтів. Особливо Олександра Земляк тішиться новим апаратам, які допоможуть медикам у діагностуванні та лікуванні. Якщо раніше одночасно процедури можна було проводити лише одному пацієнту, то зараз на сучасному обладнанні зможуть обстежитися одночасно п'ятеро діток.
Апарат для вимірювання внутрішньоочного тиску. Його можна використовувати для діток від трьох-чотирьох років, але якщо дитина спокійна і ми можемо з нею контактувати, то і для молодших діток, і для всього дорослого населення. Ця діагностика потрібна для пацієнтів, які є в групі ризику глаукоми, які мають глаукому, для пацієнтів, які мають офтальмогіпертензію, тобто просто підвищений очний тиск без ураження зорових нервових клітин. Це оптикокогерентний томограф. Апарат має безліч функцій, це є фотографування очного дна.
Медики зазначають, що через те, що зараз діти менше часу проводять на вулиці, натомість більше сидять у гаджетах, перед моніторами або віддають перевагу електронним книгам, кількість маленьких пацієнтів, яким потрібні консультації чи лікування захворювань із порушенням зору, суттєво збільшилася. За день, кажуть медики, до офтальмолога звертаються понад сорок діток різного віку. Оновлення комунальних медичних закладів у громаді – вимога часу, зазначає міський голова Руслан Марцінків. Тепер всі необхідні обстеження можна пройти в одному комунальному закладі.
Дуже велика кількість дітей звертається в дитячу поліклініку, тому тішимося, що офтальмологічний кабінет є відновлений, і саме головне, що тут є обладнання, є хороші спеціалісти, які нададуть допомогу. Тому Користуючись нагодою, вітаю з цією подією і далі продовжуємо оновлювати медицину за рахунок того, що медики надають якісно послуги, отримують кошти з ен ес зе у, місто оплачує комунальні послуги, ну і такими спільними зусиллями маємо можливість рухатися вперед.
Якщо раніше на більшість обстежень зору медики направляли до приватних кабінетів чи клінік, то тепер усі процедури можна буде зробити у дитячій поліклініці на Тичини. Більшість із процедур є безкоштовними, однак за певний перелік послуг доведеться заплатити. Це ті послуги, які не контрактуються Національною службою здоров'я України, однак є дешевшими, ніж у приватних закладах.